Опа. Так, зараз ми збираємося з хлопцями на позицію. Це вампірісти. Покажемо вам їхню роботу. Так, зараз заїжджають на позицію як? По сіряку, вночі зазвичай.
Но мы уже там, когда полностью темно. То есть основную часть пути мы по серяку.
Вона вже пищить, щоб її помили.
Так, зараз я разом з пілотами вампіра їдемо за саперами, бо без них бімбочки можуть не спрацювати. З ними набагато краще. Тож зараз заберемо і поїдемо вже на позицію. В двох словах, чим займаєтесь?
Воюємо. Воюємо на важких бомберах, на вампірах, на кажанах. Тобто кидаємо оркам на голови всяку, блін, всяку неприємну для них штуку.
Це ті, що росіяни називають Баба Яга.
Так. Ці дрони москалі називають Баба Яга. Не сильно вони їх люблять.
А чого?
Та я навіть не знаю. Такі гарненькі, наче літають справненько.
Все, бачите, йдемо вою підарів бомбить, блядь.
Ну ти вже з настроєм таким, да?
Да, я завжди маю настрій на підарів бомбити, блядь. Так, що, грузимося, їдемо, да?
Так, ми наближаємося до точки, коли вже фари треба буде вимикати прилад нічного бачення, і лише так можна буде доїхати до позицій. ТРО у нас небагате, нічної камери у нас немає, тож далі лише з позицій.
Усіх веселий бойовий дух, їхати нам на позицію, всі з удовольствием їдуть, ніхто не грустить, всі з настроєм.
Явір, працюй, Явір, працюй, чисто, чисто.
Плюс, плюс, дякую.
Так, щойно приїхали, все нормально. Фух. Комар, як і обіцяв, доставив в цілості сохранності. Да?
Та командир же ж наказує, то приходится.
Отак от, все за наказом командира. Фух, зараз трішки заспокоїмося і покажемо вам їхню роботу.
Батарея разряжена.
Яку ти будеш каву?
Я буду.
Бо я таку.
Да?
Три в одному п'ю.
І я давай буду таку три в одному.
Добре.
Що ви взяли з собою попоїсти? А ну, розкажи.
Ми?
Угу. Що ви тут їсте?
Там все пішли кабанчика поймали на полі, закоптили собі що сальця. Та й все.
Багато кабанчиків у вас нормально тут можна їсти. Смачного.
Дякую.
Ну, це мені хоч людину камеру порадив, яку мені купити. Тут стоять наші пташки. Ось дві пташки, одна робоча, інша запасна. В принципі, один в білий колір покрашений, щоб вдень можна було літати, але взагалі його робота вночі літати цього дрона.
Скільки вильотів за ніч можна зробити зараз?
За ніч можна зробити, по-різному виходить, тобто максимум з хлопці налітали там більше 20 вилітів за ніч. В середньому десь виходить близько 10 вилітів. Ми чіпляємо до нього темку на шнурку. Шнурок там від 20 до 50 метрів, в залежності від місцини, де це все кладеться. І ця темочка обережно опускається, ставиться і скидається цей.
Угу.
Скидається вірьовка. Далі це наша електростанція генераторна. От виход зроблений вихлопа, щоб на вулицю це все діло виходило.
Скільки ви це будували?
Та місяців, мабуть, 6, півроку десь будували.
Ага.
Ну, ми і працювали одночасно, і будувалися, тобто тут такої, як такого будівництва, щоб воно було саме будівництвом, не було.
Тобто спеціальної команди копачів у вас не було.
Пішло паралельно все, так. Ну, ми були спеціальною командою копачів, отак.
Копачі-пілоти, копачі-літуни.
Да, тобто, зараз перед вами копач Явір. <laughs> Ось. Це в нас був тут, мабуть, район ХТЗ в нас в славному місті Харків. І є такий Сем і Дим. У нас були два таких сапера прикомандірованих.
Ось така от невеличка екскурсія від Явора по позиції вампірів.
Викликаємо вас в іншому стрімі. Не чуєте нас. Все добре, все позаносили. Що, яка в нас робота?
Ну там воно сидить.
Комарик.
Да, комарик должен быть тут один.
Вбивця комарів.
Так, у меня все готово.
Забрали, назад машину закинули і, блядь. Хорошо, Богдан, давай.
Так, що зараз робити будеш?
Зараз тестовий виліт. Повинні впевнитись, що техніка працює, антенна все приймає.
Значить, 6 штук назад. Чого, Вітя?
А перед тим, як нести БК, треба
Так.
МВЧ вигружали чи ні мішку?
впевнитись, що все працює на 100%.
Ти думаєш?
Що, ми готові?
Да, черговий вампір у повітрі.
Усе тільки був, блядь, і знову їдемо.
Плюс прийняв.
Mavic – це легкова спортивна машина, це фура з великим дуже прицепом. От приблизно такі відчуття. Управління однакове, але управляється зовсім по-іншому. Він дуже великий, дуже важкий. І це.
Інерційність велика.
Да.
Ну, сьогодні вітер до підарів. Славончик, в жопу тобі дує. Тому назад буде трошки важче повертатися, ніж туди летіти. Ну, так поняв, полічик на 66-й вообще не батарейка.
Так. Це ви щось буде светр плести будете?
Ні, це ми будемо относити темки на мінірування, на вірьовки. Все побачимо. Все видно.
Обережно, ззаді вода.
Угу. Так, що це ви робите зараз?
Де сверлим дирки під детонатор. Забиваємо пластином, щоб для покращення підриву було, щоб залило трошки пластиду, щоб залило цього темку. Привіт Черкасам, і хто там, хай не бояться, вдівають форму, йдуть сюди. У нас тут, бачиш, і кавою можна пригостити, і накормимо, тут все є.
Я мріяв стати сапером, Саша.
Я?
Угу.
А, як тобі сказати? В дитинстві я любив робити вибухові взрив-пакети, це все я любив цим займатися. Нравиться мені ця професія.
Тобто тяга була в тебе ще з дитинства.
Да.
Що ти в дитинстві підірвав таке?
Я <laughs> рибу глушив.
Угу.
Поки зрослі дядьки не побачили, що я підриваю, то мене накричали, прогнали.
З сім'ї часто телефонуєш?
Да. Кожний день. Кожного дня я телефоную. Ну, як на позиції, то мені нема коли телефонувати. І я ж не на курорті.
А скільки часу треба тут на одну темку, щоб спорядити її? Отак потикати викруткою.
Ну, скільки тут минута ось цю забив туди трошки пластиду, щоб нас свердлила минута времени. 5. Все треба трошки, ну як, бистро саперу не треба так спішити. А речі це, ну, зараз треба зробити роботу. Так, це ми закончили.
Так, а ну розкажи, скільки тут, що тут чіпляється, скільки мін, скільки.
4 штуки міни чіпляються. Вони навіть ось на защолках. Вони тако клац, ось все. Вцепилися. Тоді цими штуками зафіксувалися. І все. І там, ну що вона не шаталася. І скидається.
Це детонатори, правильно?
Так.
Сашок, багато не жартує тут.
А ми завжди жартуємо. А як же тут аж треба якось підтримувати жартами це всі.
Я реально пам'ятаю, Сашок, <laughs> це був найкращий його жарт. Щось він, міну якусь американську споряджав. І каже, а хто англійську знає? Що таке death? Я кажу, смерть. Він такий, ага, значить це до підарів.
З бліндажа виходиш, треба завжди бронежилет вдівати. Всігда.
Так, зараз куди ми йдемо, що ми робимо?
Мавпам подарунок нести. І це тут, це все тут працювати. Що швидко треба все його робити. Тепер в укриття акуратно вірьовку не зацепить і оператора. Команду, що ми готові, хай сідає.
Плюс. Зараз запускатимуть вампір. Звучить він дуже-дуже стрьомно. І добре, що лякає росіян. І не лише лякає, а ще й вбиває.
Я витягую чеку і всі в укриття. Все, відправляй.
Так, все, дрон злетів, на жаль, не можемо його показати. Бо він, звісно ж таки, без ліхтариків працює, але також біля нього. А біля нього зараз перебувати небезпечно, бо він тягне ТМочку, протитанкову міну, але ви могли почути, який все ж таки страшний звук він видає. Це реально страшно.
Пішли.
Ну, все вдало, нормально.
Так?
Ти рахував, скільки кілометрів за зміну ти набігуєш?
Ні. Багато. Цілу ніч і днем, якщо наступ йде, ми теж бігаємо туди-сюди, це ж все таку роботу робимо. Оце така робота сапера.
Так, яке завдання зараз?
Завдання замінувати певну область. 40 плюс 20.
І щось на 60 должно сісти.
Ось так воно сіло. Тепер підтягни її, мабуть, на кулі.
Колію? Та це ж Джонік.
Ну, в принципі, да. Чудово.